Сьогодні, відповідно до сто сорок третьої статті Конституції України, статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, скликана тринадцята сесія Яворівської районної ради сьомого скликання. Тож тринадцята сесія оголошується відкритою. Наступне питання порядку денного про скасування рішення Яворівської районної ради двадцять шостого десятого шістнадцятого року номер сто п'ятдесят шість. Шановні колеги депутати, є звернення голів і уповноважених депутатських фракцій. Я зараз їх зачитаю, в зв'язку з цим було включено в порядок денний. Заява двадцять шостого жовтня дві тисячі шістнадцятого року Яворівська районна прийняла рішення номер сто п'ятдесят шість про погодження надання гірничого відводу ТзОВ «Керамбуд», яким погодила надання гірничого відводу на Великопільське родовище будівельних пісків північна ділянка для ТзОВ «Керамбуд» площею двадцять сім і сім га на території Великопільської сільської ради. Вважаю, що дане рішення Яворівська районна прийняла без належного і всебічного вивчення, без врахування думки громадськості, місцевих мешканців та жителів прилеглих до кар'єру території, а також без з'ясування інших питань, пов'язаних з погодженням надання гірничого відводу, враховуючи вище наведене, приймаючи до уваги суспільний резонанс, який викликав прийняття даного рішення районної ради, просимо включити до порядку денного та винести на розгляд чергової тринадцятої сесії Яворівської ради, яка відбудеться відповідно сьогодні, про питання скасу-, питання про скасування рішення Яворівської районної ради від двадцять шостого десятого номер сто п'ятдесят шість. Проект рішення додається і вам розданий. Шановні колеги депутати, є заперечення?
Є прохання виступу.
Що? Після того. Є заперечення щодо проекту рішення? Я ставлю на голосування, прошу голосувати.
Я перепрошую, є пропозиція. Той, прохання виступу.
Шановні колеги, голосуємо.
Андрейко Віталій.
Пане головуючий, я попросив виступу.
Ви не депутат районної ради.
Я... Для чого ви запрошуєте на засідання громадської організації, якщо не даєте їм можливість виступити?
Ви як е, місцевий.
Шановні колеги, ви, ви маєте іншу позицію щодо скасування?
Послухайте, будь ласка, Володимир Федорович, є регламент. Поставте на голосування, що депутати хочуть мене послухати.
Володимир Федорович,
Є інші активісти, які хочуть виступити, ви ставите вже на голосування в цілому.
можу сказати слово, як громадський діяч.
Володимир Федорович, будь ласка, дайте слово людям.
Я знаю, що ви допустили великий гріх. Тому що весь світ, вся Європа підтримує Україну в війні з Росією, з Путіном, а ви надали землю бандитам Сергію Медведчуку, брату кума Медведчука і регіоналу Тарасу.
Е, шановні, ну, пане Михайле, ви маєте іншу позицію?
Вам є ганьба! Ви не повинні були то зробити, тому що за що сотня небесна загинула?
Ну,
За що сьогодні люди гинуть? Коли світ з нами солідарний, а ви підтримуєте банду московську. Ганьба вам є!
Тут ще не все. Він був е, адвокатом на суді Василя Стуса, якому вирок винесли смерть
Так.
Шановні колеги, військовослужбовці, колишні, теперішні учасники АТО, громадські активісти. Повірте мені, я не даремно сказав, що рішення сесії районної ради вивішується у нас на сайті, воно проходить через комісії чи інші. Так. Є нововиявлені обставини, так? І тому всі депутати Яворівської районної ради, члени фракції, які звернулися, це є е, Галицька партія, е, Самопоміч, Свобода, Громадянська позиція, е, Укроп і Батьківщина, є солідарні щодо відміни даного рішення. І я би просив далі, коли є якісь зауваження, давати вчасно, тому що я сподіваюся, що депутатів районної ради вибрали теж мешканці району. І доводити думку до е, тих чи інших рішень. Але хочу теж зауважити, що багато державних інституцій, у нас тільки було питання про погодження, теж готували питання і теж, напевно, треба ставити до інших державних інституцій щодо підготовки документів і, і таких інших. Тому немає іншої позиції, і тому робити тут якісь речі, протиставляти депутатів районної ради проти е, мешканців чи мати якусь іншу думку щодо засновників, я думаю, що тут немає таких людей. І тому я, шановні колеги депутатів, прошу підтримати дане рішення, щодо яке внесено в порядок денний.
Володимир Федорович, є прохання виступити. Відповідно до регламенту.
Володимир Федорович, я чисто спу... Я маю.
Я щось не так сказав?
Дайте мені слово. Я скажу. Дозвольте мені.
Ну почекайте, з дозволу депутатів.
Я...
Ставте на голосування, які проблеми?
Дайте я перед тим скажу слово, тому що, е, ви знаєте, ні-ні, Володимир Федорович, з великою повагою до вас. Дайте я слово скажу. Шановний депутат, я вас прошу, шановна владо, я скажу одне, ви чудово знали, Володимир Федорович і пан Карпа, хто такий є Сергій Медведчук, яка то фірма, чим вона займається, цеглою. Ви знали, хто такий є Богдан Козак. Ви бачимо, де сьогодні є пан Козак, в регіонах. Що Сергій – це є брат Медведчука, який є кумом Путіна. Я вас закликаю, шановні депутати, ну ви зробили, можливо, вас повинен був голова районної ради інформації сказати так, шановні, є то. Сьогодні ми повинні були навіть, я не то що на них, але вони сьогодні Україна є в війні, світ весь нам допомагає, кажуть, санкції дає проти Росії, а ми ублюдкам, паразитам даємо землю, стільки-то гектарів в великому полі. Це є ганьба, це перше питання. Ви повинні сьогодні викупити себе, значить, анулювати то рішення, що ви прийняли.
Ганьба тим бандитам. І друге рішення. Зараз є питання в Верховному суді відносно два дармоїди. І я вам вже даю інформацію. Буде ліквідована друга посада заступника голови районної ради. Тому що сімнадцять тисяч гривень ви повинні нині дати на лікарні. І ще тим свій гріх іскупіть себе. Зробіть так, як є в цивілізованих районах. Має бути один заступник голови районної ради, а з великою повагою до Карпи, Карпа нехай йде вчителем історії, де колись працював в школі. Так що ви теж гріх той зробили, але через суд буквально за пару днів буде, я вам інформую, тому що я мав розмову з Яворівським, вже він там в суді, питання буде анульоване. Це буде вам другий, кажуть, ляпас в лице. Ви повинні думати, не про клани, тут ще зібрали клани. Треба Івану Петровичу, я, він вже своє відробив. Людина хвора, нехай займається вчительством. Працюйте для народу. Ви знаєте, тут сотня загинула небесна, сьогодні люди гинуть. Амбіції, бо треба свої думати.
Пане Михайле, я, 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 я як головуючий, ну, шановні колеги, не перетворюємо.
Має бути один заступник і голова. Що, будьте здорові. Дуже вам дякую, Володимир Федорович, але працюйте і лицем їздіть по районі, до людей звертайтеся. Ви прийшли, кажуть, на такому ентузіазмі е, після революції, працюйте для народу, зато вам Бог дасть здоров'я. Отак, будьте здорові. Ганьба вам є.
Е, ну,
За те, що ви таке вчинили. Вам здоров'я, пані Бог.
шановні колеги, ну, давайте, є, є у нас інша позиція щодо почутих думок? Немає, так? Тому я ставлю на голосування.
По проекту рішення. Володимир Федорович, є прохання виступити по проекту рішення.
Шановні колеги, я прошу приступити до голосування.
Володимир Федорович, є прохання виступу.
Прошу голосувати. Прошу голосувати.
Володимир Федорович, є прохання виступу по проекту рішення. По проекту рішення.
Балух Іван. Бачмага Володимир. Була Катерина.
Володимир Федорович, ну
Ганусяк Уляна.
Не, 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 заваж, не заважайте вести сесію.
ви ж за, ну ви ж за регламент так б'єтесь в груди.
Юрій і шановні присутні.
Ну є прохання виступити, ви не даєте можливість виступити. Запрошуєте на сесію, почекай, будь ласка.
Ну є регламент.
Є регламент.
Ну та якщо потрібно, то ми надамо слово.
Ну я попросив, а чому не ставить на голосування?
А що?
Що, що ти кричиш?
Ну,
Що ти кричиш?
Я по проекту рішення прошу слова.
якщо ти от так хочеш все по закону, то давай нехай все буде по закону, так?
Ну в рамках регламенту, в рамках регламенту прошу слова.
Та, а для чого кричати? То давайте не, давай не будемо перетворювати зараз сесію тоді, коли було, коли були вибори головного лікаря.
Тому що він не чує, як йому кричати?
Що ми сиділи три години і обговорювали.
Ну про головного лікаря і свободу це окреме питання.
Хтось хоче виступити, будь ласка, підніміть руку, нададуть вам слово депутат район, районної ради і все, виступайте.
Ну я ж два рази підняв руку, що не чути?
А не ззаді зали і займайте сесію. Доки ми маємо тут сидіти? До кінця дня чи що?
Е, шановні колеги, шан...
Є прохання виступити, Володимир Федорович, будь ласка, в рамках регламенту.
хто за те, щоб надати кому слово?
Мені, прошу.
Кенселу Юрію, прошу голосувати. Хто за?
Е,
Лічильники, рахуйте.
Чотири.
Що, руки померзли, що?
Пане Юр, чотирнадцять депутатів за.
Чудово. Скільки то є?
Рішення, рішення не прийнято.
Для процедурного рішення?
На третє.
Добрий день ще раз всім, шановні депутати. Дякую вам, що дали можливість виступити на сесії. Ну, в першу чергу, дуже приємно, що депутати районної ради визнають свою помилку, яку допустили минулого року, і скасовують своє рішення. Це хороша традиція, давайте її підтримувати і скасовувати всі незаконні чи неправильні рішення, які були прийняті і попередньою каденцією в тому числі. Також хотілося б відзначити, що даний резонанс відбувся завдяки журналістам, зокрема журналістам газети «Експрес», зокрема нашим активістам, які підняли це питання, і суспільний резонанс піднімають не депутати, як завжди, а звичайні люди, активісти і журналісти. Тепер щодо проекту рішення. Я просив би вас, шановні депутати, внести до проекту рішення другим пунктом, тому що там тільки е, скасувати, однак немає продовження даного рішення. Ну, приймете ви це рішення, воно не має ніякої юридичної сили в подальшому. Тому є позиція про прохання внести до проекту рішення другим пунктом звернутися до депутатів Львівської обласної ради, зокрема до наших Ковалика, Пазенка, Пазана і Устименка, з проханням скасувати рішення Львівської обласної ради номер триста сорок вісім від тридцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року про надання гірничого відводу е, ТОВ «Керамбуд». Тобто, щоб наше рішення районної ради мало продовження в тому випадку. Тому є прохання, щоб хтось з депутатів, оскільки я не депутат і не маю права пропонувати проект рішення, щоб хтось з депутатів, наприклад, чи Володимир Федорович, чи голова фракції від «Батьківщини», чи від «Укропу», запропонуйте, будь ласка, такий проект, таку пропозицію до даного проекту рішення і проголосуйте його. Дякую за увагу.
Шановні колеги, ну, ми всі рішення районної ради розсилаємо відповідним адресатам. Тобто, це органи державної влади, Держкомзем, інші, чи Держгеокадастр, як там вони зараз називаються, районна державна адміністрація, і відповідно дане рішення теж буде надіслано е, депутатам Львівської обласної ради, тобто е, голові Львівської обласної ради. Я нічого не маю проти, щоб окремим листом скерувати, е, скерувати депутатам обласної ради, які представляють Яворівщину.
А окремим пунктом додати пункт. Оцей пункт додати.
Юр, ну ми вже тебе вислухали. Добре.
А я взагалі не знаю, як от далі, на дальнішому далі буде. Чи нам кінцевого бенефіціара все знати, бо ніхто з нас, з депутатів, поняття не має, е, е, хто там стоїть за, е, ну навіть за тих, що зараз ми будемо голосувати, ті фірми в кінцевому е, е, питанні порядку денному є певні фірми, ми не знаємо, хто за ними стоїть. Чи нам якось вказувати?
Е, тому, тому, шановні представники громадських організацій, всі присутні тут поважні люди, якщо у вас є інформація, будь ласка, якщо є двадцятиденний термін де, для розглядання відповідної тої чи іншої заяви. Якщо у вас є інформація, жодного звернення від громадської організації не надходило. Оце до вашого відома.
Так, було.
То громадські організації мають тим займатися, я перепрошую.
Два трутні сидять би.
Ви що, ви, ви півгодини тому
Получайте гроші, вони не знають, що треба.
Пане Андрію, я прошу, я прошу звертати на, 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 на лексику.
казали про компетентність відповідних органів.
Не довчили тебе, видно, правильно? В тому числі я.
Я перепрошую, ви півгодини тому говорили про компетентність відповідних органів, про відповідні комісії, про відповідні фракції.
А що то заслуговує, то є треба.
То, будь ласка, вивчайте це питання. Та так можна Україну продати.
Па- Пані Марія, Мар'яна, наш, нас рішення звучало тільки про погодження. Ми надавали, не надавали гірничого. Взагалі районна рада землі не виділяє. Це не її компетенція. Але органи, розпорядником землі за межами населеного пункту є обласна і районна державна адміністрація в залежності від компетенції.
Погодження видає.
Якщо брати по букві закону, погодження це не є е, надання гірничого відводу. Тому я теж собі ставлю дане питання. І повірте мені, що воно звучить е, рішення про скасування, ну це теж є моя відповідальність. Так? Тобто всі втратили пильність. Тому якщо, про те, що Уляна Петрівна сказала, якщо у вас є відомості, то всіх стосується, ми робимо спільну роботу, нам треба дати результат, щоб потім таких рішень не повторювалося. Якщо, я прошу, просто прошу, якщо у вас є ті чи інші інформації щодо компрометуючих речей, щодо засновників, інших, невиконання там інвестиційних, тобто будь-яка інформація, вона буде корисна до прийняття рішення. Ніхто тут не захищає людей, які є вороги України. Давайте, щоб більше такого не було, щоб ми консолідувались, я, і ми мали певні ті чи інші результати щодо, як кажуть, позитивної роботи в районі. Е, прошу, пан голова е, Великопільської сільської ради.
Питання торкається нашої території, то я маю за обов'язок довести навіть інформацію. Так як, мені здається, більшість депутатів навіть не знають, де таке село Великополе та Затока знаходиться, що там робиться і які там проблеми. І ми знаходимося, так як можна сказати, не так далеко від Львова, але село залишається таким селом, справжнім селом. До того часу намагалися вирішувати питання всі від газифікації, від води і до дороги своїми силами. І до кого звертатись, як не до місцевих підприємців і е, бізнесменів, можна сказати, як зараз прийнято. За час моєї роботи е, на державну дорогу від е, автодору було всипано, не знаю, може два-три камази. Сей. Тим самим Керамбуд нам завіз сто п'ятдесят п'ять камазів вапняка своїми силами, своїми ресурсами.
Газифікували сільську раду.
Ну стільки коштувала ваша совість, так?
Не совість.
Добре, пане голово, ми вашу думку почули, давайте зараз не перетворювати дискусію.
Тут в заяві прозвучало, що на основі чому внеслося на розгляд до скасування цього. Не була врахована думка місцевих жителів і навколишніх сіл. Ну так мені здається, що приймати такі рішення справді варто і запитати, чи ті люди хочуть, чи не хочуть.
Ваша позиція стосовно даного рішення. Ви, ви будете скасовувати в себе чи ні?
До нас такої пропозиції не, не поступало, і сто відсотків депутати сільської ради підтримали погодження надання дозволу.
Пане голово, дякую.
Дякую.
Е, давайте так. Шановні колеги, ну, кожен орган місцевого самоврядування, як і сільська, селищна і районна, вони є рівнозначні. Тому, е, якщо маєте інші позиції, буде сесія відповідної сільської ради, прошу теж озвучувати. Е, чи будуть ще е, пропозиції до... Прошу.
Володимир Михайлович, я пропоную пропозицію громадського активіста Юрія Кенцела е, внести другим пунктом до проекту рішення.
Ну, пропозиція була озвучена. Я вже сказав, що ми направляємося до Львівської обласної ради, а тут е, пункт звернутися до депутатів Ковалика, Пазина і Устименка з проханням щодо скасування даного рішення обласної ради.
З проханням
Немає заперечень? Якщо немає, немає заперечень, то я ставлю в цілому даний проект рішення щодо скасування рішення Яворівської районної ради від двадцять шостого десятого шістнадцятого року номер сто п'ятдесят шість. Прошу голосувати.
Андрейко Віталій. Балух Іван. Бачмага Володимир. Ганик Володимир. Школик Василь. Юрас Володимир. двадцять шість за.
Дякую, рішення прийнято.
Вот это поворот!
Совпадение? Не думав.